За рахунку 4-1 на користь піратів київських розпочинається шостий двобій в трійках. Перший в трійках, шостий загалом у поєдинку Голосієва, чинний чемпіон Голосієва проти піратів. Дві столичні команди розігрують золото чемпіонату України з футнету 2015 року у комплексі Мигово на Буковині в Святовижинському районі. Сенсація назріває після п'яти сетів попереду пірати з рахунком 4-1. Тобто для того, щоб виграти чемпіонат, їм достатньо взяти ще один сет. Павлишин, Ігор Павлишин в атаці був. А за піратів грають восьмий номер Дмитро Шевчук. Класно зараз заблокував. Це був якраз Шевчук, дев'ятий Олег Усаченко і хоча ні, Артем Крамер, перепрошую, дев'ятий номер Артем Крамер, а 21-й Дмитро Масальов. Ось така трійка грає за піратів столичних, а за Голосієва названий вже Ігор Павлишин. Класно зіграв Ігор Павлишин. Зараз ну, читалося, що він буде блокувати, не заблокував. Атакує Ігор Павлишин і прекрасний блок зараз ставить Дмитро Шевчук. Просто чудово зіграв. Сьомий номер Денис Біленкін, це граючий президент Федерації футнету тенісболу України. І восьмий номер Юрій Машталір, який поступився в синглах, двічі поступився кращому індивідуальному гравцю піратів Дмитру Масальову. Точніше, Усиченко поступився Машталір. Класно зараз зіграно. Денис Біленкін закрутив м'яча на половину піратів. 3-3 рахунок. 3-3 рахунок на подачі Юрій Машталір. Олег Усиченко вже уточнюючи раз двічі обіграв Юрія Машталіра. А це взяли Юрій Машталір. Юрій Машталір.
Два об землю было два.
Тут уточнюють, вони уточнюють, що все-таки було два торкання у піратів. Арбітр не помітив, очевидно, але тут гравців такі довіряють один одному, і пірати Дізналися, що, ну, тобто самі розібралися, арбітр лише вже підтвердив це рішення. Юрій Машталір подає в сітку, це рідко буває. На подачі Дмитро Масальов, 21 номер команди піратів. Павлишин в атаці і в аут атакує Павлишин.
Да, ты такой.
5-4. 5-4 на подачі піратів. І якщо вони виграють цей сет, то вони стають новими чемпіонами України. Вперше всі попередні чемпіонати виграла команда Голосієва. Віленкін піднімається, м'яч тут не дістає Ігор Павлишин. Залишається на подачі пірати. 6-4 рахунок. Зовсім мало їх розділяє від чемпіонства. Ігор Павлишин атакує в сітку. 7-4. Невже так просто Голосієво віддадуть чемпіонство багаторічне своє? Тайм-аут від Голосієва, знесилений Ігор Павлишин, колишній гравець київського «Динамо». Через травму закінчив він кар'єру у флагмані вітчизняного футболу, а ось у футнеті тривалий час тримається на чемпіонській позиції разом з колегами по Голосієву. Ну і Ігор Павлишин багато років вважається кращим блокуючим в Україні. У футнеті українському. Трішечки води попили і назад у бій. Там ще може вийти у нас Іван Риченко.
Сзади со мной.
Теж і атакує непогано, і блокує непогано.
Если занят, то я тогда.
Ну і Іван Віленкін може вийти, це син Дениса Віленкіна, президента Федерації футнету тенісболу України. Він вже виходив в інших матчах, а ось у цьому вирішальному поєдинку за перше місце поки що на майданчик не з'являвся. Віленкін молодший. Класна атака від Павлишина і скорочують на одне очко відставання 5-7. На подачі Юрій Машталір. Юрій Машталір подає простенько, не ризикуючи. Ну тут от не зміг заблокувати Ігор Павлишин суперника, але м'яч залишається. Машталір, Машталір.
Зіграли. Перевели на половину Голосієва. 8-5 на користь піратів. І ще 3 очки треба в цьому сеті набрати. І не пропустити <laughs> 6 для того, щоб стати чемпіонами країни, новими чемпіонами країни. 6-8 на подачі Юрій Машталір. Знову ж таки, не ризикує Юрій. Тут є можливість, класний блок від Ігоря Павлишина. Тут він підтвердив слова, що не дарма його називали багато років кращим блокуючим в Україні. Кращий блокуючий українського футнету. 7-8. 7-8. Тут є можливість атакувати. Віленкін приймає. Павлишин і тут намагається врятувати, не врятує цей м'яч. 8-8. Зрівняли рахунок гравці Голосієва. І на подачі залишається Юрій Машталір.
Кумасик, ты что, один адрес рассказываешь или что?
Машталір знову ж таки, ну, подав на дальній кут дозволеного квадрата. Є можливість тут. Віленкін. Ах, класно. <laughs> Віленкін недаремно поставився у підкаті, здобуває 9 очко для своєї команди. Молодець. Ось бачите, не юний Віленкін не посоромився, кинувся в підкаті і неймовірно такий м'яч виграв для своєї команди 9 очко. І з тайм-аут уже бере команда «Пірати». Захвилювалися хлопці, хоча так само близькою є для них перемога в чемпіонаті України. 4-1 після 5 сетів вони ведуть. В шостому сеті, ну, будь-який виграшний сет, наступний, або цей, або наступний, зробить їх новими чемпіонами країни. Хвилюється Олег Усаченко, він двічі обіграв лідера в сингл футнету України Юрія Машталіра, який зараз на подачі. Я дуже хочу, щоб ті перемоги допомогли його команді «Пірати» стати новим чемпіоном країни. Віленкін. Тут не вдалося заблокувати, і в сітку атакує Ігор Павлишин. Ну, так Засмутився, знервувався, але нерви не найкращий порадник в таких ситуаціях. 9-9. Знову наближається до перемоги. Дуже-дуже дуже непросто зараз було дістати цього м'яча. Ой, як класно зараз зіграв Павлишин, але тим не менше, тут є можливість для атаки. Атакує. А на сітку все-таки <laughs> не втримався Дмитро Шевчук. До речі, теж дуже непогано блокує Дмитро. Не втримався і все-таки опустився на сітку і сетбол для Голосієва. В шостій вже зустрічі. Перший в трійках Машталір і Вілєнкін. Вілєнкін просто, то, щоб зберегти, і виграють, не дають поки що чемпіонство оформити піратам. Рахунок стає 2-5, 2-5 попереду пірати, і вони поки що дуже близькі до чемпіонства у сезоні 2015.